Це вже хороша покльовочка була. Аж спінінг на рожках підплигнув. Да, друзі, в цих краях, звісно, покльовок небагато, але риба ну просто дуже хороша. Доброго вечора всім. Вибрались ми, коротше, сьогодні з ночовочкою у таке прекрасне місце, бачите? Попробуємо сьогодні порибачити на кормачки. Дуже давно я не був на риболовлі. Зонтик натягнув вже, бачите, бо сьогодні у нас дощик прокопує. Приїхав з дружиною двох. Так що, друзі, ух ти, вітер який. Так що зараз будемо розпаковувати наші снасті, мішати прикормку і приступати до рибалки. Зараз бистренько замішуємо прикормку. За основу ми беремо інтеркрилівську прикормку фідер кукуруза. Пів пачки висипемо. І додаємо мою найулюбленішу прикормку карась халва. Теж півпачки сюди висипемо. І все це діло засипаємо крильовою мукою. Для вдалого кльову, ви ж знаєте, тільки крильова мука. Її багато не потрібно. Щепоточку добавив і досить. Я зразу багато не замішую прикормки. У нас по півпачки залишилось. В принципі, нам цього повинно вистачити, але якщо не хватить, то ми тоді свіженької завжди зможемо домішувати.
Так, по снасті в нас мої найулюбленіші оснастки для ловлі карася і ляща Elite Feeder Classic. Ось такі дві оснастки зарядимо. І взяв я ще ось профмонтажа собі на пробу отакі кормушки. Короп карась на два крючки. Ще будемо на них пробувати. Я, друзі, на останніх рибалках просто варений був від цих оснасток, чесно. Вони такі уловисті, я навіть і подумати не міг. І ще ось у профмонтажа, дивіться, які кормушки появились для течії. Ось такі ґрунтозацепи тут. Тепер уже такі кормушки точно на великих течіях зносить не буде. Ось так оснащаємо ми наш Elite фідер кормушечкою, і ось така оснасточка у нас виходить. По наживки ми будемо використовувати, як зазвичай, профмонтажівська Єва 4,5 мм. Ось кріль, часник, солодка кукуруза, ванілька, кукуруза, слива ракушка. Коротше, вона дуже гарно відсікає мелку рибу, плюс піднімає крючочок гарно над дном. Бачите, тут ось у мене ще старенька залишилась на гачках. Її, в принципі, можна навіть і не міняти. Опарика підсадив сюди і поїхав. Поставив я свої три фідерки від Флагман Патріоти 330. І поставив сюди котушечки. Флагман Force Rank, фідер 5000 і шнурочок 0,16 Флагман Кастмастер. А тут у мене стоїть флагман Squadron Flow 5000. І шнурочок теж 0,16 флагман Кастмастер. А там старенька моя котушечка від Трабука вже еле дихає. Ну там у мене леска стоїть. Так що три спінінги заряжені, дощик не перестає. Не знаю, що в нас з цього вийде, але уночі в нас повинно клювати обов'язково. Я так надіюсь. Так що, о, дивіться, щось дьорнуло. Ну це, напевно, плотво. Ну, коротше, будемо чекати на покльовку.
Що? Та ну потом.
Бігом.
Потом.
Быстріше.
Що там таке? Клює, воно, диви, як дуже. Да.
А яку?
Карась.
А?
Карась.
Яка клює?
Последний.
Там щось телефончик якийсь погано. Воно так дергає.
Щось же дюргало тут. Щось повело, да? Та ти що?
Може, риба?
Та щось є даже, ти представляєш? Ух ти, прикинь. Риба. <laughs>
Піляй.
Підлящик, а де підсока?
На собі буде таке.
Так а як мені брати рибу? Диви. Перва риба. Та ти що, а я думав, до темна не буде, але бачите, перва рибьошка єсть. Це вже хорошо. Якраз бачиш, нову оснастку ми обловили оцю. Короп карась на два гачки. Я й не бачив, я там в машині складав речі. А моя дружинка каже, клює, да? Так а чого ти не підсікала? Треба було підсікати. Що, ми будемо підлящика брати чи будемо відпускати?
Та випускай.
Давай в садок. А утром тоді, може, зараз знайдемо садок, а утром тоді будемо відпускати. Він, в принципі, такий. Можна сказати, і зачетний, не зачетний, я не пам'ятаю, скільки лящ. Але такий грам 400 в ньому є. Зараз настроїмо садок і будемо в садок нашу рибку вкидати. Як то кажуть, знаєте, перву рибку відпускати не можна, бо не буде клювати.
Не риба.
Та там уже кончилась, мабуть, та бризкалка.
Тут повно почти.
Зараз десь тут настроїмо наш садочок так понижче, щоб у нас лящик живий був. А так. Іди. У нас тут знову, друзі, покльовочка. Дивіться. Дивіться, як натягує, дивіться, як натягує. Опа. Іди сюди. І знову на цей, що тільки що перезакинули. Така гарна натяжка була, знаєте. Не то, що там дьоргає, а просто натяжка і все. Без ніяких дьоргань. Вроді там, знаєте, як ото сазан клює, що взяв і потіг. Хто ж там у нас такий?
Сход, друзі. Ах! І знаєте, я побачив, хто там був. Там був сазанчик. <laughs> Такий грам 700 під кіло. А я ж думаю, що за натяжка, така якась нестандартна покльовка. А в ітогі був сазанчик. Я побачив, як він блиснув. Може, і ви побачили, не знаю. Ну, коротше, як і ожидалося. Тільки почало темніть і зразу почала прокльовувати рибка. Так, друзі, будемо зараз готувати наше освітлення. А в освітленні нам допоможуть наші лампи kilnex. Раз. І де наш найулюбленіший ліпісточок? Два. Хлопці із kilnex зробили унікальний гаджет, поєднав зарядне устройство і ліхтарик. Я без нього на природу не виїжджаю, так як у нього є сонячні панелі, від яких завжди можна зарядити наш ліхтарик. Чим краще погода, тим швидше він заряджається. В ньому є 7 режимів роботи. Максимальний час роботи 70 годин, розсіяного світла 18 годин. Цей ліхтарик мені чим подобається, що тут можна переключити на ручний режим роботи. Отак зажали кнопочку і бачите, у нас світиться тільки нижній ліхтарик. І, кстати, з ним можна працювати 70 годин роботи. Його так вішаєш, наприклад, як наживляєш наживку, бачите? І він нам буде в одну точку світити і не буде тратити нашу енергію. Так що ми його зараз тут примудруємо, якраз на нашу прикормочку, наживку. І буде він у нас тут висіти. І отак нам буде дуже удобно з ним наживлятися. Друзі, тільки що така покльовка була на два спінінги зразу. Дивіться, це і досі ось клює. А цей попущений лежить. Коротше, у мене такого ще не було. Чую тільки губ-губ і два зразу. Що воно там, я не знаю. Зараз будемо дивитися. А цей взагалі попущений. Зараз поки цей витягну, може той і затягне. Що тут у нас лящ? А тут у нас, друзі, лящ. Іди сюди. Опа! Єсть! Дивіться, який гарний лящуганчик. А, він і цю зацепив. Короче, зараз і цю будемо бігом витягувати. Та ти шо? А, друзі, тут нема. Ну, короче, затіг, щоб ви понімали, стояв там, а затіг аж в цей берег. Короче, я ж кажу, то не клювало, то на два спінінги зразу. У мене такого ще не було. Ось такий непоганий клюнув у нас підлящ.
Чесно скажу, давно покльовок не було. Оце, я так поняв, трошки починає рибка активізовуватися. Бачите? Такий грам 800 підлящ. Непоганий. Іди в садок. Опана, опана. Опана. Що тут у нас? Ух ти. Дивіться, яка покльовка гарна. Давно покльовок не було. Погода, друзі, портиться. То дощ, то вітер, короче. Дуже багато холостих покльовок було, не знаю я. Що воно, поки, короче, спущусь сюди вниз з бугорка. І сходи. Що там? Карась. Карась. Де наша підсачка? Короче, друзі, ото в мене, напевно, і перший карась був. А я думав, сазончик. Карась просто, просто здоровенний. Ох. Друзі, ну тут просто жирнючий карась клюнув. Дивіться, який смачний. <coughs> Це такий грам 600, а може і більше. Дивіться, який кругляш. <laughs> Єлі в камеру поміщається. Да, в цих місцяках, конечно, карасі просто ульотніші. Зараз ми його зважимо. А тут ваги десь були. Зараз ми його заважимо. Дивіться, видно вам, надіюсь. 750 грам. Ну це ж карась, друзі. Чесно кажучи, таких аби три карасі і жарюха вже получається шикарнюча. Ото в мене, короче, я так поняв, і сход був, як я казав, що сазанчик, то, мені кажеться, може навіть і карась був, бо я бачу щось таке здорове блиснуло. То може той карасюка в нас такий був.
Ну нічого, потрошку у нас діло двигається. Так що, думаю, до утра ще час є, може ще і проснеться рибка. Ну що, будемо починати вечерять. Бачите, як хорошо з дружиною їздить на рибалку, коли все наварено в нас. Зварили, ось бачите, картопельку в мундірі. Взяли оселедчика з собою. Там особо ці, як там, віруючі рибаки. Не дивіться, бо зараз скажете, що ти набрав риби на рибалку. А я завжди беру рибу на рибалку. Помідорчик, пампушка. Якраз вечеря буде та, що треба. Смакота. Так що зараз повечеряємо і думаю, кльов у нас повинен бути. Тільки що, кстати, була холоста покльовка. Я поки спустився туди вниз і перестало, а знаєте, так непогано дьоргало, на карасика похоже. Так що вечеряємо і зараз, думаю, все буде. Це вже хороша покльовочка була. Аж спінінг на рожках підплигнув. Друзі, аби ви знали, як щука гуляє, це капець. Хоч бери та на щуку закидай. Хороший карасик. Іди сюди. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Дивіться, який впитаний. Такий десь, який вночі той клюнув. А цей може і даже і більший. Дивіться. Оце черевичок, да, друзі? Ну ви гляньте на нього. На цього опецька. <laughs> Оце карасюка. Хай їх хоч і небагато, але все-таки він є. Нам якби ще одного такого піймать, і в нас би вже рибалка удалась. Хай кльов і не дуже хороший, але ви ж самі бачите, який шикарний карась. Іди.
О, таке як щось є, друзі. Така натяжка красива була. Це мені нравиться, як такі покльовки. Взагалі так натягує сазан або величезний карась. До карасюка. Карасюка. Іди сюди. Ох ти, дивіться, який красень. Ви подивіться, який красень тільки. Да, друзі, в цих краях, звісно, покльовок небагато, але риба ну просто дуже хороша. 4 карасі і, як то кажуть, норма вилова в кармані. Дивіться. Теж такий, ну грам 700. Даже більший першого і другого. Просто шикарнющий карасевело. Дивіться який. Ух, красень. Жиряка, просто жиряка. Хай рибка й не багацька, але розмір мене просто радує, друзі. Ще зараз раз перезакидаємося і будемо потихеньку собиратися. Я планував зранку недовго рибачить, та й мелоч уже починає задовбувати, тільки закинув і довбе, довбе й довбе. Іди. Іди сюди. Іди сюди. Знову така натяжка була. Ох і покльовки в цього карася. Просто бере і тягне. Не то, що, знаєте, дьорг-дьорг. А взяв і потіг. Да, карасі тут, конечно. Дай Боже. Іди сюди. Диви. В підсоку даже не хоче залазить. Ох і крупняк. Іди сюди. Єсть. Ох, жиряка, друзі. Дивіться який. Знову здоровецький карась. Ну, що я вам можу сказати? Рибалка, як для мене, то, в принципі, удалось. Я ніколи не стремився к сильним уловам. Розмір карася приємний. Зараз ми його ще зважимо. Давайте. Де наші ваги?
Ну, я думаю, цей теж такий грам 700. 825. Друзі, ну це ж карасі, ну скажіть.
Нічого собі.
Оце жиряка, оце, коротше, 4 карасі, норма вилову, 3 кілограми. Да, в цих місцяках кльов хоч і не сильно радує, але розмір карася, як бачите, просто шикарнючий. Іди. Ну що, подивимося. Ой, що ми тут спіймали з вами. Ох ти, дивіться, який уловчик. Я думаю, просто шикарний. 4 карасі. Ну зато ви бачите, які карасі. Я ж, якщо чесно, таких карасів дуже давно не ловив. І два лящики. Ну, лящиків ми зараз відпустимо, вони нам не нужні, а карасів заберемо на жарюху. Отак, іди. Коротше, сьогодні в нас рибалка получилась не кількістю, а якістю. Якщо чесно, таких карасів дуже давно не ловив. Хай їх хоч і не багато, але все-таки норму вилова піймали, на жарюху буде, що ще треба, правильно? Правильно. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.